Так, привіт усім, хто тут, майбутній інженер чи, може, геній електроніки, хочете собі таку собі суперсилу, щоб, ну знаєте, приборковувати будь-які числа, тоді ви точно за адресою. Це буде наш супершвидкий розбір префіксів СІ. Так що пристібайтеся, бо зараз будемо розганятися.
Ну, давайте подумаємо. Як взагалі можна виміряти щось таке велетенське, як цілий всесвіт? І, з іншого боку, щось настільки крихітне, як один єдиний транзистор. Вся справа, звісно, в масштабі. Бо ми постійно маємо справу з числами, які або просто гігантські, або навпаки, ну настільки мізерні, що аж боляче.
Ну просто гляньте на це. Нуль, кома, і пішла купа нулів. А, аж в очах рябить. І знаєте, що це? Це ємність якогось там звичайнісінького конденсатора. От серйозно, хто захоче оце все виписувати? Це ж не просто незручно, це реально бісить. Але спокійно, є рішення. Зустрічайте наших супергероїв – префікси міжнародної системи одиниць, або, якщо коротко, префікси СІ. І це я вам скажу, просто геніальний і суперелегантний спосіб вирішити оцю нашу проблему з нулями.
І перший вривається на сцену кіло. Це наша тисяча. Кілометр, кілограм, ну, його знають абсолютно всі.
Далі більше, мега, це вже мільйон, мегагерци, мегабайти. Відчуваєте, як потужність росте?
І нарешті важка артилерія. Гіга, цілий мільярд, гігабайти, гігагерци. Це, друзі, вже мова, якою говорять сучасні технології.
Так, трохи розігрілися, а тепер давайте наведемо порядок у наших нових суперсилах. Поглянемо на весь арсенал цих префіксів і для величезних чисел, і для зовсім крихітних.
Отже, почнемо з гігантів. Ось вони, префікси для великих чисел, від уже знайомого нам кіло і аж до йотта. Так-так, саме цими словами описують, скажімо, об'єми даних у всьому інтернеті або енергію зірок. Ну, ви зрозуміли, масштаби тут космічні.
А тепер спускаємося з небес на землю, до того, з чим ми в електроніці працюємо буквально щодня. Це префікси для малих величин – мілі, мікро, нано і піко. От саме вони нам і потрібні, коли говоримо про ємність конденсаторів чи інші параметри малесеньких компонентів. Повірте, ці символи стануть вашими найкращими друзями.
Звісно, з великою силою приходить, ну, ви знаєте, необхідність знати правила гри. І тут вони є. Це кілька простих, але дуже важливих інструкцій, щоб ви використовували ці префікси як справжній профі, а не, ну, самі розумієте.
Насправді все елементарно. Правило номер один – префікс і одиниця – це одне ціле. Пишемо їх разом, без жодних пробілів. Правило номер два, і це важливо, ніколи, чуєте, ніколи не ліпіть два префікси підряд. І третє правило, такий собі невеличкий виняток. Коли говоримо про масу, префікси ми додаємо до грама, а не до кілограма. Запам'ятали?
А тепер увага, бо тут багато хто робить помилку. Якщо у вас одиниця в квадраті чи в кубі, то цей ступінь стосується всього разом – і префікса, і самої одиниці. Вони, знаєте, як одна команда. Тобто один квадратний кілометр – це не тисяча квадратних метрів. Ні, це кілометр на кілометр, тобто тисяча метрів на тисячу метрів. А це вже мільйон. Запам'ятайте це, це суперважливо.
Ну що, теорію засвоїли? Чудово! А тепер найцікавіше. Ходімо на полювання. Будемо шукати наші префікси, так би мовити, в їхньому природному середовищі, на реальних електронних компонентах. Ось дивіться, малесенький ес ем де-резистор. Бачите, на ньому код сто три. Так от, це не сто три, ні в якому разі. Це треба читати так. Перші дві цифри, тобто десять. А третя цифра – це кількість нулів, тобто три нулі. Разом маємо десять тисяч ом. Або, як скаже будь-який профі, десять кілоом. Ось так наш префікс «кіло» в реальному житті. Добре, з резисторами розібрались. А що у нас з конденсаторами? А тут, дивіться, та сама логіка. Маркування чотириста сімдесят три означає сорок сім і три нулі, але є нюанс. За замовчуванням у таких маркуваннях одиницею є пікофарада, тобто ми маємо сорок сім тисяч пікофарад. Ну але ж так ніхто не говорить, правда? Ми просто кажемо сорок сім нанофарад. Бачите? Префікси не просто скорочують нулі, вони роблять спілкування між інженерами значно простішим.
А буває ще простіше. Іноді виробники просто роблять всю роботу за нас. Подивіться сюди, на компоненті чітко видно символи. Ось ця хитра грецька буква «мю», яка читається як «мю», це мікрофаради. А ось ця звичайна латинська «п» – це, звісно, пікофаради. Все, навіть розшифровувати нічого не треба.
А є ще один, знаєте, такий інженерний лайфхак у маркуванні. Якщо бачите, що буква префікса стоїть між цифрами, наприклад, шість мю вісім, то вона просто заміняє собою десяткову кому. Тобто це не шістсот вісім, а шість кома вісім мікрофарад. Той самий фокус працює з буквою R для ом або K для кілоом. Геніально ж, правда?
Так, з тим, що є зараз, ми наче розібралися. Але ж наука не тупцює на місці, правда? Масштаби, з якими працюють вчені, стають дедалі екстремальнішими. І виникає питання, а чи готові наші інструменти, наші префікси, до чисел майбутнього?
І відповідь так, готовий. Бо зовсім нещодавно, у дві тисячі двадцять другому році, наша сім'я префіксів офіційно поповнилася. Тож вітайте новачків. Ронна – це десять у двадцять сьомому ступені і кветта – десять у тридцятому. Це вже префікси для вимірювання ваги цілих планет чи, скажімо, енергії Сонця. І от просто задумайтесь на хвилинку, які ж відкриття чекають на нас попереду, якщо людству вже зараз знадобилися слова для настільки неймовірних чисел.